Юрій, міністр оборони сьогодні говорив про те, що вони контролюють всі танки російські, які тут є. Я бачив, що ваша фракція заперечувала, назвала його брехуном. Яка у вас є інформація щодо російської техніки і що саме вам не сподобалося у виступі міністра?
Ну, мені найбільше, мене найбільше непокоїть, що за цих три місяці війни, на жаль, ми не бачимо адекватної реакції Міністерства оборони і Генерального штабу. Я розумію, що тяжко, що армія розвалена, служба тилу не працює, але яких змін не відчувається. Найбільше ображає, що йде постійна брехня з рук наших воєначальників. Треба нарешті людям сказати правду. Ну, за даними нашої розвідки, понад сто броньованих машин, Б Р Д М, Б М П сьогодні знаходиться в російських окупантів, їх пособників на території України. Це, я кажу офіційні дані, може їх немає права казати, але міністр їх так само знає, бо тому що я їх читав.
Мгм.
Сьогодні він каже нам про п'ять бронетранспортерів. За даними нашої розвідки, ми маємо близько тридцяти вже танків, які воюють проти української армії на території Донецької і Луганської області. Ми маємо вже близько десяти систем залпового вогню «Град». Є інші системи артилерійські, які використовує наш, наш противник. І міністр мав би про це якось сказати правду, тому що зранку вся країна побачила танки, які заїжджають в Луганськ, це всі перепостили, це явно не фото і не відео жаба, і міністр не дає адекватної відповіді. Я думаю, що є проблема таких саботажу, диверсій і, напевно, що відвертої зради з боку Генштабу Міністерства оборони. Три місяці нам обіцяли, що буде налагоджена служба постачання. Верховна Рада виділила понад одинадцять мільярдів гривень. Обіцяли п'ятнадцятого числа, що поїдуть перші бронежилети. Жодної бронежилета не, не поступив. Сьогодні міністр каже, що, виявляється, антимонопольний фонд щось не дозволяє. Ну, міністр мав би прийти на комітет, про це казати, ми мали би про це виступати. І тому я розумію сьогоднішню бурхливу реакцію частини нашої фракції. Олександр Мирний служив в Афганістані, воював. Він бачив, як інколи через дурість генералів, через зради гинули його побратими в Афганістані, тому я усвідомлюю реакцію. Я розумію, що винен не міністр оборони, що є ціла система, і тут просто персональної відповідальності не обійдешся, але я вчора, зараз буде зачитаний мій запит до Генпрокурора, до Служби безпеки щодо тридцяти двох високопосадовців Міністерства оборони і Збройних сил України, Генштабу, щодо перевірки їх на детектору брехні щодо корупційних дій і причетності до співпраці з спецслужбами Росії. Тому що зяті колишніх міністрів служать, відверто проросійські офіцери служать, відверто ті, хто там щодня на зв'язку з своїми так званими в лапках бойовими побратимами з Росії. Тому найбільше, що ображає, це нещирість від поведінці солдатів. Вони кажуть, всі солдати забезпечені аптечками. Ну це брехня і неправда. Брехня і неправда. Вчора дзвонять хлопці з батальйону «Айдар», дзвонять з Луганщини, нема знеболюючих препаратів, люди корчаться, корчаться в болі. Міністр каже, що добре ставлення до наших солдатів в центральному військовому госпіталі. Ну поїдьте туди, подивіться, там зі сльозами не можна дивитися, що відбувається. Лікування на рівні дев'ятнадцятого століття. Це як Пирогов придумав, Сьогодні діаспора наша, от я минулого тижня робив брифінг, Марко Супрун і його дружина, дві тисячі препаратів аптечок американських, натівських, кровоспинні препарати, жгути, які рятують солдат, життя солдата в Ізраїлі, які рятують життя солдата в Америці. Ми не можемо їх завести в Україну, тому що Міністерство охорони здоров'я це не сертифікує, Міністерство оборони це не потрібно, і українцям доводиться контрабандою завозити речі, які допомагають воякам. Мені, чесно кажучи, чого сьогодні ще одна була, була, була така бурхлива реакція. Міністр оборони себе дуже викликаюче веде. Наша фракція голосувала за всі закони, що стосуються підтримки Міністерства оборони. Я є співавтором понад п'ятдесят, напевно, що відсотків того всього, що було зроблено до Збройних сил України. І про гвардію, і про соціальне забезпечення, і про виділення коштів, і про відновлення призову. Кругом стоїть прізвище Сиротюка, а значить фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І тому ми, і ми постійно хочемо допомогти. Але я минулого тижня їздив в штаб АТО, зі мною не зустрівся жоден генерал. Вони просто поховалися, мене дві години туди не хотіли пускати. Солдати спілкувалися. Я поїхав в штаб Нацгвардії, я побачив п'яного генерала внутрішніх військ, який втік і теж не захотів поспілкуватися. Тому е, Турчинов теж правий, що має бути спокійно, маємо допомагати армії, тому що ключовий ворог не наше Міністерство оборони, не наш Генштаб. Ключовий ворог Путін. І якщо ми будемо боротися тільки проти нашого Генштабу, ну то це теж десь на руку Путіна. Але з іншого боку, треба припинити зради, треба припинити саботажі і треба притягнути до жорсткої відповідальності тих, хто служить російським окупантам. Тому що вже напряму говорять офіцери з місця бойових дій, щойно вони через Генштаб узгоджують якийсь план операції, операція є провальною. Я позавчора мав зустріч з нашими спецназівцями, які закидаються в тил ворога. Вони кажуть, що вже до їхніх жінок тут на Україні приходять, викрадають, е, йде тиск на їхні родини тут. Хоча це секретні операції, ніхто про це не має знати, і вони всі говорять в одне слово – зради і саботаж. І тому, відповідно, така реакція, що ми хочемо, щоб міністр казав, не дає антимонопольний комітет дозволу, значить має бути рота солдат чи взвод в антимонопольному комітеті. Це ж життя солдат, це життя його солдатів. Сьогодні міністр не дав мені відповіді на питання. В Луганську, в аеропорту є десантники, вісімдесятка львівська. В них вже пару днів немає хліба, в них закінчується вода, в них є обмаль боєприпасів. З ними після падіння літака, чотирнадцятого, е, після падіння літака в минулу суботу, з ними немає жодного сухопутного зв'язку. Сьогодні зайшла бронетехніка. Я спитав міністра, як ви своїх десантників будете визволяти? І відповіді не почув. Ну це ж запрограмовані нові смерті. В них немає там важкої техніки на тому аеродромі. Тому ну, дуже непокоїть питання. І я думаю, що міністр мав би відповісти, бо міністр прикриває начальника Генштабу. Сьогодні багато, більшість питань, які стосуються армії, це стосується Генерального штабу, тому що міністр не відповідає за безпосереднє керівництво військами. Але міністр, з одного боку, хоче на себе це все перетягнути, а з іншого боку, він мовчить про ту ситуацію, яка склалася в Генштабі.
Дякую.